З ліхтариками, свічками й генераторами. Черкаський бізнес, попри відключення світла, продовжує працювати. Заклади пристосовуються до нових умов роботи.
В наш робочий час вимикається світло два рази. Це з дванадцятої до чотирнадцятої і з вісімнадцятої до двадцятої. Ми працюємо до дев'ятнадцятої години, ну, на півгодини раніше закриваємося. Ми прогнозували цю ситуацію, тому е, купили генератори, е, дві штуки, е, і ну, виходимо з цієї ситуації.
Ті заклади, в яких не вимикають електроенергію, працюють у звичному режимі. Їх працівники зазначають, готові до будь-яких ситуацій. Продавчиня магазину солодощів згадує, як працювали, коли у місті після ракетних обстрілів не було світла. Вони не зачиняли заклад, а продовжували свою роботу.
Ми працювали, поки було світло на, на вулиці, наше денне світло. А коли не стало взагалі, все темно було, були ліхтарики, були туристичні ліхтарики, були наші з телефона ліхтарики, були свічки. Тому разом ми справилися. Люди були задоволені, приходили до нас, купляли різні смаколики навіть під свої мобільні фонарики.
Працюють в нових умовах і виробництва. Ще наприкінці жовтня мер Черкас попросив підприємства економити електроенергію та працювати в другу зміну.
Моє звернення стосується здебільшого до керівників великих підприємств, до підприємців, які зможуть перенести своє виробництво в нічний час. Хто може. Тому що фактично в місті Черкаси вночі спостерігається профіцит електричної енергії, вдень її великий дефіцит.
Директор одного з підприємств розповідає, перейшли на новий режим роботи. На ефективності виробництва це не позначилося. Проте іноді виникають і труднощі. Не всі робітники працюють вночі, тому коли є серйозна проблема, потрібно чекати ранку.
Ми шукаємо виходи з цієї складної ситуації. Зараз більша частина виробничих потужностей переорієнтована на нічний режим. Працюємо тільки в нічну зміну, тому що вдень працювати неможливо. І частина виробництва працює від потужних генераторів.
Попри труднощі, підприємства і бізнес готові працювати в нових умовах. Вони пристосовуються до вимкнень світла і продовжують роботу.